З 28 по 31 березня в місті Бровари проходив чемпіонат України з кікбоксингу WAKO серед дітей, юнаків та юніорів. Кременчук представляли семеро вихованців спортивного клубу «Боєць» КДЮСШ «Авангард».
Підготовка пройшла добре. Вважаю, що результати теж були хороші, враховуючи велику конкуренцію на змаганнях. Я вважаю, що зараз потрібно приділяти велику увагу нашій молоді та дітям, загартовувати їх в умовах дисципліни, вчити їх долати та перемагати, адже це і будуть нові потужні лідери, на яких буде триматися наша країна.
За перемогу боролись понад 1500 кращих спортсменів з усієї України. Тож кременчуцькі кікбоксери готувались сумлінно, і кожен з них повернувся додому з нагородами.
Дуже старався. У мене було 4 поєдинки. З трьома я впорався, а на четвертий зустрівся з більш потужним суперником, який був досвідченим. Я йому трішечки поступився по очкам.
Для мене чемпіонат України став нелегким. Я здобув третє місце. Мені зустрівся більш досвідчений спортсмен, та я йому поступився по очкам. Наступний чемпіонат України ми будемо працювати над своїми помилками та постараюся здобути перше місце.
Здобув друге місце на чемпіонаті. Тренування не пропускаю, тренуюся регулярно. Послідні дві неділі були, ну, потужна підготовка, і тому вдалося завоювати серебро.
Готувався кожен день, було дві тренування в день, много спарингів було, над технікою працювали, над скоростю. Суперник був сильний, він був перший у Кубку світу.
Двоє кременчужан стали чемпіонами України. Хлопці поставили мету і робили усе можливе, аби її досягти.
Я готовился две тренировки в день, было много спаррингов, работали над техникой. Соревнования дались тяжело, первый соперник был очень конкурентный. Остальные соперники тоже были конкурентные, но все равно их удалось победить. Сначала я не понял, а потом, когда вышел с ринга, уже обрадовался, понял, что победил, то, что готовился, не зря все было.
В Броварах я бився в двох розділах – це light contact та kick light. У мене було 5 поєдинків, з них 3 я здобув перемогу достроково, інші фінальні два переміг по балам. Я здобув два перших місця і тепер я чемпіон України.
Цей чемпіонат є відбірковим для формування збірної України з кікбоксингу на участь у міжнародних змаганнях.
Декілька спортсменів наших відібралися для участі в міжнародних змаганнях. Це буде Кубок світу з кікбоксингу в Угорщині, в Будапешті, і також чемпіонат світу серед дітей, юнаків і юніорів, також В Угорщині.
Розвиток та підтримка спортсменів під час війни має величезне значення. Пишаємось досягненнями кременчужан і бажаємо подальших успіхів та перемог. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.